В серпні дві тисячі дванадцятого року отець Ґарсіа Куерво похрестив дітей гомосексуальної зірки телебачення Роберто Карлоса Трінідада, який жив у псевдошлюбі із геєм-стоматологом. Близнюків народила сурогатна матір. Згідно навчання католицької церкви, дитина можна, може отримати хрещення лише тоді, коли є обґрунтована надія, обґрунтована основа, що така дитина буде вихована в католицькій вірі. Чи двоє гомосексуалістів, які отримали дитину внаслідок сурогатного материнства, могли дати таку надію, таку основу? Отець Ґарсіа Куерво вважав, що, мабуть, так, і похрестив. За таке блискуче пастирське розпізнання отець Ґарсіа Куерво став єпископом Ріо Гаєгос, потім став членом Дикастерія до справ єпископів, тобто має вплив на єпископські номінації у світі. І врешті став архієпископом Буенос-Айрес, тобто митрополії, де свого часу був митрополитом Хорхе Марія Бергольо, папа Франциск. Якщо у випадку різних номінацій єпископських у світі, зазвичай це конгрегація до справ єпископів подає кандидатів, папа підписує тих канди-, ну, номінацію тих кандидатів, які вказує конгрегація, то думаю, що у випадку такої номінації, як митрополит Буенос-Айрес, папа Франциск особисто брав участь, ну, бо це є архієпархія близька його серцю. Звісно, це є моя суб'єктивна думка. Така промоція отця Гарсії Куерві, Куерви, звідно, звісно, стала для багатьох таким символом, знаком, що ситуація буде набертати обертів. І ситуація обертів набрала з того часу. І вчора на сторінці Дикастерія віровчення появився дуже цікавий документ. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. Мене звати отець Роман Лаба, і цього ранку хотів би представити вам документ Конгрегації віровчення, підписаний кардиналом Віктор Мануелем Фернандесем і особисто папою Франциском. Е, щоб не затягувати, то почну відразу його обговорення. Отже, читаємо на сторінці Дикастерія. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року до нашого дикастерію надійшов лист від преосвященного владики Жозе Негрі, єпископа Санта-Амаро, Бразилія. Здається, що він є італієць, тому Джузеппе Негрі, але бразилійці називають його Жозе Негрі. Отже, прийшов лист від преосвященного владики Жозе Негрі, єпископа Санта-Амаро, Бразилія, в якому міститься кілька запитань, що стосуються можливої участі в таїнствах хрещення та шлюбу транссексуальних осіб та осіб гомоафективних. Тут написано гомоафективе, але думаю, що мова про гомосексуальних. В кожному разі буду вживати слова гомоафективних і гомосексуальних замінно.
Після вивчення цього питання цей дикастерій відповів на нього, на цей лист, наступним чином. Відповіді дикастерія його високопреосвященству монсеньору Негрі. Наступні відповіді повторюють, по суті, основний зміст того, що вже було підтверджено в минулому на цю тему цим дикастерієм. Запитання перше. Чи особа транссексуальна може бути охрещена? Відповідь. Транссексуал, який пройшов гормональну терапію та хірургічну операцію зі зміни статі, може прийняти хрещення на тих самих умовах, що й інші вірні, якщо немає ситуації, в яких є ризик виникнення публічного скандалу або дезорієнтації серед вірних. Звісно, яка тут може бути дезорієнтація? Кардинал Фернандес радше вважає її винятком. У випадку дітей чи підлітків з проблемами транссексуального характеру, за умови належної підготовки і бажання вони можуть прийняти хрещення. Тут насувається запитання. Чи дикастерій вважає, що стать можна змінити? Бо формулювання в документі вказує саме на це. Бо в іншому випадку треба було би якось зазначити, ну, наприклад, так звану операцію зі зміни статі, або написати, що особа, яка намагалася змінити стать. Але в документі немає нічого такого, тільки написано про хірургічну операцію зі зміни статі. Здається, що стать не можна змінити. Чому? Тому що стать – це не лише питання плоті, тобто тіла, біології, в такому значенні, ну, людського організму. Ми можемо робити найрізноманітніші маніпуляції каліцтва з власним тілом, але стать – це щось, що невід'ємно пов'язане з людським буттям як таким, з людською душею. Тим не, тим не менш, дикастерій вживає ось таких сформулювань. Шок. При цьому необхідно враховувати наступне, особливо коли є сумніви щодо об'єктивно-моральної ситуації, в якій опинилася людина, або щодо її суб'єктивної схильності до благодаті. <laughs> І тут дуже цікаві зараз будуть фрагменти. У випадку з хрещенням церква вчить, що при прийнятті таїнства без покаяння за тяжкі гріхи суб'єкт не отримує освячуючої благодаті, хоча отримує її сакраментальний характер. В катехизмі сказано, таке уподібнення до Христа і церкви, здійснене через Духа, є незнищеним. Воно завжди залишається у християнина як позитивна диспозиція до прийняття благодаті, як і обітниця і запевнення Божої опіки, як покликання до Божого культу і до служіння церкві. Святий Тома Аквінський вчив, що коли перешкода для благодаті зникає у того, хто прийняв хрещення без належних схильностей, Печать цього таїнства сама по собі є безпосередньо причиною, яка спонукає до отримання благодаті. Святий Августин Гіппонський нагадував про це, кажучи, що навіть якщо людина впадає в гріх, Христос не знищує викарбованої печаті, отриманої ним у хрещенні, а шукає кверіт грішника, в якому видавлена ця печать, яка передає його, грішника, йому, Христу. Бо ця видавлена печать хрещення ідентифікує його як свою власність. Тут трошки поясню. Тобто, документ каже так, якщо є сумнів щодо певної моральної ситуації тої особи, іншими словами, все рівно хрестіть. Чому? Тому що людина під час хрещення отримує незгладиму печать, скажімо так, таку, яку неможливо стерти, неможливо розхреститися. І потім ота печать, якби в людині, власне, буде тою основою, що коли зникне та чи інша перешкода, то треба буде, то та, та печать буде закликати, якби, Божу благодать в життя тої людини. Ну, якось так я розумію цей уривок. Тут хочу сказати, що <laughs> практика ранньої церкви, та й в принципі практика церкви, ну, радше була далека від цього. Рання церква взагалі передбачала катехуменат три-п'ять років, і лише плоди навернення якісь, які бачили ті, хто готували ту особу, містагоги так звані, які готували особу, лише вони, ну, то такі, скажімо так, стародавні хресні батьки, о, так можна було би <laughs> сказати, вони говорили, чи та особа може бути охрещена, чи не може. То не було так, що хрещення приймав, ну, кожен, хто, хто тільки бажав. Таким чином, читаємо далі, не можемо розуміти, чому... А, перепрошую, таким чином ми можемо розуміти, чому Папа Франциск хотів підкреслити, що хрещення є дверима, які дозволяють Христові Господові оселитися в нашій особі, а нам зануритися в його таїнство. Це конкретно означає, що навіть двері таїнств не повинні бути зачинені з будь-якої причини. Ну, з будь-якої, то напевно ні. Особливо це стосується, коли йдеться про таїнство, яке саме є дверима, ну бо хрещення є дверима до церкви. Церква – це не митниця, а батьківський дім, де є місце для кожної людини. Ось так, з її е, життєвими тягарами. Так читаємо. Отже, навіть коли залишаються сумніви щодо об'єктивної моральної ситуації людини або щодо її суб'єктивної схильності до благодаті, ніколи не можна забувати про цей аспект вірності, безумовної Божої любові, здатної навіть з грішником заключити безповоротний завіт, завжди відкритий до розвитку, який також є непередбачуваним. Це справедливо навіть тоді, коли в тому, хто кається, Не виявляється в повній мірі мета виправлення, бо часто передбачуваність нового падіння не підриває автентичності наміру. Я так дуже коротко скажу. Ці, цей, ці абзаци кажуть, що потрібно хрестити всіх і завжди. Ну, бо печать хрещення залишає, а та печать потім шукає того грішника. Е, немає тепер жодних обмежень, іншими словами. Ну і тут, щоб було цікаво, <laughs> є послання на мого улюбленого Джованні Паоло Секондо, тобто Йоанна Павла Другого. І то викликало щире моє здивування, бо, здається, я пригадую повчання папи Войтили в питаннях таїнств. Він, здається, був досить в таких питаннях однозначний. Ну і я вирішив перевірити цю цитату, ну і перевірив. І в ширшому контексті ця цитата звучить так. Варто також пам'ятати, що наявність щирого наміру – це одне, а судження розуму щодо до майбутнього – це інше. Тобто, в мене є щирий намір навернутися, я хочу навертатися зі своїх гріхів. Але мій розум підказує, що, що я, скоріш всього, ще буду грішити. Ну, відчуваю свою слабкість і так передбачаю, що в майбутньому я буду грішити. Насправді, можливо, що незважаючи на вірність наміру більш не грішити, досвід минулого і усвідомлення поточної слабкості породжують страх перед новими падіннями. Але це не впливає на справжність наміру, коли цей страх поєднується з волею, підкріпленою молитвою, зробити все можливе, щоб уникнути провини. Ось як пише папа Войтила Йоанн Павло Другий. Тобто, передбачуваність нового падіння не підриває автентичності наміру за певних умов, про які документ, який я обговорюю, мовчить. Іншими словами, це непередбачуваність нового падіння не підриває автентичності наміру, лише воля, поєднана з молитвою, зробити все можливе, щоб уникнути падіння. Навіть якщо хтось передбачає оте падіння. Що за маніпуляція? В будь-якому випадку, документ далі цитую, церква завжди повинна закликати до повного життя з усіма наслідками отриманого хрещення. Розуміння тих наслідків потрібно завжди поглиблювати, відкривати впродовж усього життя християнського, перепрошую, відкривати впродовж усього шляху християнського втаємничення. Це була відповідь на перше запитання, там ще було декілька запитань. Я шкодую, що монсеньор Жозе Негрі не згадав ще одного запитання при цій нагоді. Якщо таку особу після зміни статі можна охрестити, після так званої зміни статі, я би тут додав, то потрібно його хрестити згідно створеної статі чи ним придуманої статі. Умовно, прошу мене пробачити зараз.
Мушу взяти якісь імена. Ну, якщо до мене прийшов, ну хай буде Стефан, усіх Стефанів прошу пробачення зараз. Якщо до мене прийшов якийсь Стефан, який став Стефанією і каже, що охрестіть мене, отче, то в мене питання: я маю його охрестити як Стефана чи як Стефанію? Прошу каноністів дати відповідь у коментарях під цим відео. Наступне запитання. Чи може транссексуал бути хресним батьком або хресною матір'ю? Відповідь. За певних умов дорослий транссексуал, який пройшов гормональну терапію та операцію зі зміни статі, <laughs> знову дикастерій вживає слів, які взагалі не ставлять сумнівів, що стать можна змінити, може бути хресним батьком чи хресною матір'ю. Однак це не є правилом, тобто, не, не, я перепрошую, однак це не є правом, ну, значить, буття хресною матір'ю, тільки обов'язком буття хресною, хресним батьком чи хресною матір'ю не є правом, лише обов'язком. Тому пастирська розсудливість вимагає на це не дозволяти, <laughs> якщо існує небезпека скандалу, неправомірної легітимізації або дезорієнтації у виховній сфері церковної спільноти. Тобто кардинал Фернандес твердить, що в таких випадках, ну, може бути небезпека скандалу, але в принципі не мусить. Ну, в принципі, яка тут може бути дезорієнтація? Третє запитання. Чи може транссексуал бути свідком на вінчанні? І відповідь дуже коротка. В сучасному канонічному праві немає нічого, що забороняло б транссексуальній особі бути свідком під час укладання подружжя. Ну, тут взагалі проблем немає. Чому? Ну, бо канонічне право про це не говорить. Я вам більше скажу. Канонічне право обмежується лише до того, що має бути двох повнолітніх свідків. Ну і все. Канонічне право не твердить, наприклад, що свідками на шлюбі не можуть бути представники секти Гарі Крішна або сатаністи... сатаністичної церкви. Ні, взагалі не твердить такого. Але, дякувати Богу, літургія таїнства подружжя та й всіх інших таїнств регулюється не тільки кодексом канонічного права. Кодекс канонічного права є важливим документом, ну, але, дякувати Богу, не єдиним. Ну і тут варто запитати, задати таке запитання, чи присутність транссексуальної особи в якості свідка на таїнстві вінчання, ну, може якось підважувати християнську антропологію чи ні? Ну, залишу відкритим це запитання, може поділіться своїми роздумами з цього приводу. Четверте запитання. Чи двоє гомоафективних осіб можуть бути батьками дитини, яка має бути охрещена і яка була усиновлена або отримана в інший спосіб, наприклад, через сурогатне материнство?
Що ми дожилися до таких запитань, дорогі мої? Ви відчуйте це взагалі. Відчуйте, якби, ем, трудність взагалі всієї цієї ситуації в церкві. Єпископ католицької церкви задає запитання в дикастерію віровчення, і запитання звучить так. Чи двоє гомоафективних осіб, тобто гомосексуальних, можуть бути батьками дитини, яка має бути охрещена і яка була усиновлена, тобто двома гомосексуалістами, або отримана в інший спосіб, наприклад, через сурогатне материнство. Ну, наприклад, як той випадок, коли, з якого я розпочав це відео, коли отець Ґарсіа Куерво похрестив двох близнюків, власне, двох гомосексуалістів, які отримали тих діток через сурогатне материнство. Ну і відповідь тепер. Для того, щоб охрестити дитину, повинна бути обґрунтована надія, що вона буде вихована у католицькій релігії. О, бачите, тут дикастерій теж цитує Кодекс канонічного права, те, про що я говорив на початку, і Кодекс канонів східних церков. Ну і, і все. Відповідь дуже коротка. Для того, щоб охрестити дитину, повинна бути обґрунтована надія, що вона буде вихована у католицькій релігії. Ну і тепер, якщо двоє гомосексуалістів нададуть таку надію, ну то, мабуть, так. Якщо будуть сумніватися в тій надії, ну, ну, то, ну, то ні. Відчуваєте взагалі абсурдність такої відповіді? П'яте запитання. Чи може гомосексуаліст, особа гомоафективна або його співмешканець бути хресним батьком охрещеної особи, ну, хресним батьком або хресною матір'ю? І відповідь. Згідно з канонами вісімсот сімдесят чотири, параграф перший, ну і там не буду називати всіх інших, особа може бути хресним батьком або хрещеною матір'ю, якщо вона має відповідні для цього кваліфікації і веде життя згідно з вірою та завданням, яке бере на себе. І тут далі знову порівняй канон такий-то, ну і далі. Інша справа, коли співжиття двох гомосексуальних осіб полягає не в простому співжитті, а в стабільному і задекларованому більш як уксоріо, тобто подружжя, і як таке відоме спільноті. Іншими словами, тобто, коли двоє гомосексуалістів просто живуть разом, так, спокійно собі живуть разом, то можуть бути хресними батьками. Але коли вони живуть разом і кажуть, що вони подружжя, то ні. Ну, якось так. Чи ні?
У будь-якому випадку належна душпастерська розсудливість вимагає, щоб кожна ситуація була мудро обдумана, щоб зберегти таїнство хрещення, а особливо його прийняття, яке є дорогоцінним благом і яке потрібно берегти, оскільки воно необхідне для спасіння. Ну, тут важко не погодитись. Водночас потрібно враховувати реальну цінність, яку церковна спільнота надає обов'язкам хресних батьків і хресних матерів, роль, яку вони відіграють у спільноті, і ту увагу, яку вони виявляють до вчення церкви. Нарешті, це також можливість того, що інша особа в родинному колі може виступати гарантом правильної передачі католицької віри особі, яку хрестять, знаючи, що вона може допомагати охрещеній під час обряду не тільки як хресний батько чи як хресна мати, але як свідки обряду, як свідок обряду хрещення. Дорогі мої, під цим відео даю посилання на італійський текст, після якогось редагування, можливо, опублікую цей текст на своїй фейсбук-сторінці. Від, всі ці запитання, звісно, я залишаю відкритими. Я сподіваюся, що знайдуться якісь відважні єпископи. Я постійно на них якось очікую, щоб перервали мовчання і почали апелювати, почали говорити, почали напоумлювати ієрархів католицької церкви, апостольський престол, бо здається, що маємо справу з якимись безпрецедентними кроками, які підважують основи католицької антропології. Я вам дякую за увагу, дякую, що додивилися до цього місця. Слава Ісусу Христу, до зустрічі!